Всім привіт! Я Діана Балинська, журналістка з Києва.
І я, Оксана Вознюк, психологиня зі Львова.
І це подкаст «Безпечна пристань», в якому ми розповідаємо історії українських родин, які через війну залишили свої домівки та опинились в інших країнах, про виклики, з якими вони стикаються, і про шляхи їх подолання. Подкаст створений за підтримки фундації Polki Mogą Wszystko в рамках проєкту «Анхорія».
В подкасті будемо говорити і про те, як жити поза межами рідної країни, про труднощі адаптації та інтеграції, про дітей, про відносини на відстані, пошук роботи та інші важливі теми.
Обговорюючи з Оксаною теми подкастів, ми вирішили почати з такої емоційно зарядженої теми вимушеної еміграції. Що це взагалі для нас спасіння чи випробування?
Еміграція – це завжди як стрибок у невідоме, навіть коли вона запланована. Коли вивчити мову країни, в яку ти їдеш, отримати там роботу чи знайти житло, все одно це є великий-великий стрес. А коли це раптово, коли обставини змушують тебе вхопити дітей та шукати прихисток в безпечних умовах, то рівень стресу в рази зростає.
Оксано, а на твою думку, що взагалі є найскладнішим у вимушеній еміграції саме з психологічної сторони?
Я думаю, це сама вимушеність. Люди завжди з супротивом сприймають будь-який примус. Це відчувається як насилля, як порушення внутрішніх кордонів. Нас примусили відмовитись від свого звичного, цінного, важливого, йти назустріч невідомого. При вимушеній еміграції так само спостерігається нестача ресурсів, внутрішніх і зовнішніх. Людина розгублена, тривожна, часто сприймає будь-яку інформацію важко. Якщо ти просто іммігруєш, це як дерево, яке вирішили пересадити. Підготовили ґрунт, і це дерево посадили, і воно пробує вкорінитися, пробує прийнятися. А вимушена еміграція – це, уяви собі, дерево, яке є вирване раптово з корнями і з тими корнями підвішене посеред Європи.
Так, але в цих обставинах хтось, попри всі негаразди, бачить порятунок, порятунок в еміграції. А для когось ця вимушеність так і залишається нездоланною.
І ми розпитали трьох дівчат з різних куточків України, які виїхали зі своїх міст в перші дні війни і, врешті-решт, всі опинились у Варшаві. Нас цікавило, коли вони прийняли рішення залишити країну і що стало головною причиною такого кроку. Чи відчувають вони себе в новій країні на своєму місці, чи живуть в стані очікування, як на валізах? І нарешті, чим для них є еміграція? Тимчасовим рішенням, важким випробуванням чи шансом розпочати нове життя? Наша перша героїня Ольга з міста Балаклея, що в Харківській області. До війни вони з чоловіком і двома дітьми жили спокійним, щасливим життям. Працювали вдвох в міжнародній компанії, планували майбутнє. І еміграція в ці плани точно не входила.
А що для мене імміграція? М, Спочатку, коли ми приїхали в Польщу, а, то, ну, звичайно, було тимчасовим рішенням. На два тижні, на місяць, ну, можливо, на, на два місяці, то все. І ми мали повертатися додому, і з тим ми і жили. А, зараз, а, зараз уже відчуття таке і, в принципі, настрій такий, що я маю сили витримати то все, і з дітьми так само, а, і потім уже вирішити, бо в мене на зараз немає чіткого рішення, чи то для нас тут ми, чи ми повертаємося. А, і це, з одного боку, це нелегко, з іншого боку, це, м, ну, вже якийсь пройдений етап, бо, в принципі, в якійсь, е, в якійсь мірі е, ми адаптувалися і частково, я так думаю, навіть інтегрувалися вже тут в Польщі. І зараз, е, зараз імміграція не є якоюсь такою вже важкою, якоюсь проблемою психологічною, через яку там треба е, отримувати допомогу психологічного плану, е, як ти і що ти тут. Е, В тому, мабуть, допомагає трохи знання мови, бо м, не відразу. Уже коли було стало ясно, що ну, ми тут не місяць, не два, то я пішла вивчати мову. Чимсь зайняти себе, чимсь десь розвиватися. І то був такий крок, який дав мені сили зараз розвиватися і далі, і вивчати далі щось нове, щось цікаве. Це дало можливість зустрітися з новими людьми, дуже цікавими людьми, і це дало мені можливість сили жити далі. Як в новій країні, з одного боку, все ж таки, на жаль, я не є, як то кажуть, citizen of the world. Я не є Я не є людиною всього світу. Так, ми, мабуть, виховані були, що ми дуже-дуже прив'язані до свого місця, до свого місця, до, до рідного будинку, до рідного міста. І в тому не є дуже легко бути в новій країні. Але я дуже-дуже рада, що я зараз в Польщі, бо Польща найближча, можливо, за менталітетом до мене, можливо, за мовою, якимось укладом і так далі, то е, навіть не хочеться щось дивитися інше. І якщо раніше я приїздила в Польщу як турист і мені подобалось просто бути туристом, то зараз я е, намагаюся бути частинкою цієї Польщі. І, в принципі, е, чи живу я на валізах, ну, це одним з показником того, що, мабуть, уже ні, є те, що мене просто зараз <laughs> поперло скупляти по розпродажі якісь речі, я купляю собі нові речі, я люблю одягати щось нове і бути зараз, ну, задоволена собою, щось робити, щось, щось нове, купляти нове собі, дітям, дивитися, бачити щось нове, зустрічати нове. І, в принципі, мені дуже-дуже комфортно зараз бути в Польщі. Чи на валізах я, очевидно, що я очікую і дуже хочу повернутися додому, бо вдома залишилась одна частинка мене і залишилась там моя, моє життя, таке виважене, таке, ну, тепер я розумію, щасливе, спокійне і якесь сплановане. А, але немає такого, що я просто чекаю, що я просто спостерігаю, я зараз є частиною того, що відбувається навкруги. Я не є просто спостерігачем, це точно. Що я можу сказати? А, навіть, навіть тоді, коли мене охоплює смуток, що мою країну розриває війна, а, і все так, наче погано, а, зараз я дивлюся з більшим, з більшою надією і з більшим очікуванням на майбутнє. Я вірю, що перемога буде наша однозначно. А коли буде це питання, це, мабуть, головне питання, яке всіх турбує. Але я вірю, що все буде краще, ніж було. У нас буде настільки а, а, великий, а, потужний розвиток. Я вірю, що і наші діти будуть заслуговувати і будуть заслуговувати на більше, коли вони будуть розвиватися тут, бачити тут, брати краще тут, в Польщі, і нести то потім в Україну і робити її іще краще. Так, вона зараз зруйнована, але вона багато прикладів і на тому ж самій Варшаві, яка відбудовувалася майже з нуля, і, а, що наша Україна, вона як Фенікс повстане з пеплу і буде все тільки, тільки найкраще. Вірю в то.
І ми теж дуже в це віримо. Ольга зі Сходу, де було і, на жаль, залишається дуже гаряче. А друга наша героїня, Мар'яна, з Заходу, з міста Львова. Але теж виїхала з чотирма дітьми в перші дні війни, і в неї на те були дуже особисті причини.
Я прийняла рішення їхати до Польщі. В перший день війни прийняла таке рішення. Спочатку я була дуже спантеличена, що в нас війна, але до вечора все прояснилося. Я шукала паспорт, бо я не знала, де він є, два дні. Але як тільки знайшла, то я зразу поїхала. Вже речі були зібрані, все готове, діти готові. І ми вирішили, але ми не знали, куди ми їдемо. Ми знали тільки, що в Польщу, але в яке місто і так далі ми просто не знали. Ми провели на кордоні дві ночі. І, е, ну, і, в, і в тому всьому ми собі шукали, е, де ми будемо, де ми зупинимося, е, куди нам треба саме в Польщі. Польщу вибрали, бо бачили дуже багато підтримки через інтернет. І подумали, що то гарний варіант, бо і досить близько, і безпечно буде. А що стало головною причиною виїзду? У нас дуже сумна історія сімейна. Я точно знала, як буде з приходом москалів. Ну, я точно знала докладно е- і про знущання, і про то все, як вони себе поводять, чого вони хочуть, і ну, як вони... Мій дідо в восьмирічному віці залишився сам через те, що його сім'ю було вивезено на Сибір. Москалі прийшли додому, забрали всю сім'ю, вивезли на Сибір, а дідо і ще один менший його брат, вони просто втекли, втекли собі в село і залишилися з родичами. І двадцять років не було ні мами, ні тата, ні, е, ні інших родичів. Тож для мене з врахуванням цих всіх обставин е, переїзд – це означало спасіння дітей. В новій країні відчуваю себе нормально. Не можу сказати, що на валізах чекаю повернення. Чим довше ми тут, тим на більше часу ми залишимось. Це вже стало ясно і відомо, оскільки діти живуть своїм життям, я живу своїм життям, і так складається, що з'являються якісь нові е, побажання, якісь е, по навчанню у дітей, наприклад. І е, так виглядає на те, що м, будемо деякий час, поки діти не закінчать навчання, наприклад. На валізах не живу, нічого не очікую, просто знаю, що так має бути. Е, такий був мій вибір, він мені окей, мені з ним нормально. Е, і навіть місцями файно. <laughs>
Що ж, сподіваємось, що у Мар'яни і надалі все буде файно, і історія її діда ніколи не повториться. І нарешті історія ще однієї українки Олександри з міста Києва. Олександра працювала на великому підприємстві в Гостомелі, місті, яке стало однією з перших цілей російських військ на Київщині. За місто йшли запеклі бої, а після захоплення росіянами воно більше місяця перебувало під окупацією. На щастя, Олександрі вдалося виїхати.
Щодо мене, вимушена еміграція – це спасіння. Коли розпочалася війна, ми, ніхто до цього не був готовий. І е, я прийняла рішення про еміграцію, так як ситуація в Україні була занадто жахлива і ніхто не знав, що буде завтра. Підприємство, на якому я працювала, було зруйноване, тому я прийняла рішення, що розпочну життя за кордоном. Так як чекати закінчення війни можна було місяцями, і втрачати цей час не хотілося. Я прийняла рішення розпочати навчання, знайти себе в різних сферах і зрозуміти, до чого прагнути. На першому етапі переїзду до Варшави мене дуже сильно підтримувала компанія, тому перший час мені було не так складно, як іншим людям. А, але головний страх, який я відчувала в Україні, те, що я можу втратити життя, він, напевне, і надихнув мене на те, щоб я емігрувала. Зараз, проживаючи в Варшаві, я бачу тут дуже багато можливостей для себе та для інших людей, для безкоштовного розвитку, для можливості отримання якихось консультацій, консультацій, психологічної допомоги. Так, так як я з великого міста останнім часом проживала в Києві, Варшава дуже подібна до Києва, є майже незначні відмінності. Тому для мене саме життя і адаптація в цьому місці була занадто легка. Також адаптація була легшою в тому плані, тому що я тут була не сама, я приїхала зі своїми сестрами, які мене завжди підтримують. Польщу я вибрала через те, що тут дуже подібна мова до української, яку можна швидко опанувати і знайти працю. А також близькість до України. Я, я розуміла, що в будь-який час, якщо війна закінчиться, я матиму можливість їздити до рідних та друзів.
Як підсумком моєї розмови я б хотіла побажати всім мирного неба над головою, а також розглядати цей час, який зараз у нас виник, як час для свого розвитку, для розвитку своєї родини, своїх стосунків, для е, якихось додаткових розмов з вашими дітьми, для їхньої підтримки. Намагайтеся спілкуватися з дітьми, пізнавати їх, розказувати їм е, якісь цікаві речі. Е, можливо, навіть щось розказувати про війну, але не в такому страшному е, характері, а більш якось цікаво, можливо, навіть в вигляді казки. І е, мені дуже ну, допомогли в свій час, там, е, допомогла компанія адаптуватися в новій країні. І я пам'ятаю слова нашого директора, який сказав, що ми вас підтримуємо фінансово, але для вас це гарний час для розвитку, для пізнання чогось нового, для вивчення мови. І е, я теж вважаю, що дійсно цей час, який я вже майже десять місяців в Польщі, е, я дійсно його використала з користю, я навчилася багато чому новому, я навчилася, пізнала нові мови, нові культури. І е, не опускайте руки, завжди, завжди є люди, які вас підтримують.
Ось такі історії. В чомусь різні, а в чомусь схожі. Оксано, за час, що пройшов після початку війни, ти спілкувалася з великою кількістю жінок, дітей, які залишили свої домівки та вирушили за кордон. Наскільки взагалі от ці історії типові?
Наші героїні, незважаючи на стресову ситуацію, змогли стабілізуватися, стабілізувати себе та свої родини. Але в кожного своя історія та свій ритм. Це залежить і від ресурсів людини, від досвіду людини, від вміння адаптуватися. Хтось прийняв рішення залишитись в цій країні, залишитись на якийсь час, взяти новий досвід, нові знання в тій країні. Хтось вирішив повертатися додому, в Україну, до чоловіка, до різних стін. Та й найважче – це тим, хто поставив життя на стоп. Живе, як на валізах, не може, не адаптується, не приймає іншої країни, є розгублений і в постійному очікуванні. Це з'їдає всі ресурси людини.
А чи є взагалі рецепт такої швидкої адаптації в новій країні?
Чарівного рецепту, звичайно ж, немає, який би діяв одразу і мав, був, впливав на всіх людей, немає.
Але я не можу сказати, що робіть так і так, бо кожна людина є індивідуальна і тому має знайти своє рішення. Своє рішення, яке підходить тільки їй. Але є стратегії, які допомагають більшості. Справа в тому, що після травматичних подій і тіло, і душа перебуває в певному хаосі. Мозок постійно перебуває в ритмі, в режимі на, на поготові. Потрібно стабілізуватися, донести до мозку інформацію, що вже можна видихнути, що тут безпечно. Я назву від себе найбільш такі стабілізуючі стратегії. Це, по-перше, це є режим. Мій режим – моя безпека. Ми не можемо контролювати багато подій, але свій день ми можемо контролювати. Ми можемо спланувати і ставити маленькі цілі і їх виконувати. Це є в зоні нашого контролю. Друге, що би я відмітила, це наші соціальні контакти. Важливо дуже спілкуватися з іншими. Це допомагає впоратись з почуттями та пережити негативний досвід. Будь-який контакт з людьми, які вам приємні, допомагає. Як кажуть, розділений смуток зменшує горе. Так що спілкуйтесь і діліться думками. І наостаток, це дайте собі час, не поспішайте, не знецінюйте своїх старань і досягнень. Ми зараз не можемо жити, працювати і робити все в цьому рит-, в тому ритмі, який був до війни. Не біжіть, не спішіть. Ми встигнемо все і освоїмо. Видихніть і головне, сповільняйтесь. Наше завдання – це зберегти ресурси.
Окей, Оксано, тож і ми видихаємо і завершуємо нашу розмову. Це був подкаст «Безпечна пристань». Дякую нашим гостям, дякую нашим партнерам, дякую тобі, Оксано, та нашим слухачам. Тож, ставте свої оцінки, вподобайки, залишайте коментарі, відгуки та діліться своїми історіями.
В наступному випуску ми поговоримо про те, як пережити роз'єднання родини під час війни та будувати стосунки на відстані, чому відносини в сім'ї можуть зіпсуватися, чому можуть загостритися старі та затихлі конфлікти і як зберегти здорові відносини з партнером.
А наступний епізод подкасту вийде за два тижні. Почуємось. Все буде перемога!